Поки що, за інформацією, наданою представником Головного оперативного управління Генерального штабу, остаточна дата цієї ротації невідома, проте вона спланована на цей рік.
Вони на передовій, вони з двадцять першого вересня, це не, не такий великий термін. От. І е, все залежить від того, е, як будуть готові інші підрозділи, ті, що їх замін- замінити.
З ваших слів я зробив висновок, що особовий склад має сумніви в своєчасності, в спроможності провести цю ротацію і хвилюється, і хвилюється, що воно не буде.
Так. Встановлені сроки. Ну, хвилювання це вже, знаєте, ми вже, ми, ми, ми вже, ми вже пережили хвилювання.
Переживає, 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 що, що, що ця ротація не буде здійснена.
Ми...
Але, але я ще раз говорю, начальником Генерального штабу визначено це зробити до Нового року, і поки що у нас немає сумніву, у нас, у нас немає сумнівів, що це рішення буде виконано. Я, я ще раз кажу, я просив би вас одійти і розібратись.
Скажіть, будь ласка, а яка бойова обстановка в тому, в тому місці, де знаходиться наш підрозділ?
Почекайте, почекайте. Я просив би вас від...
Відповідьте, будь ласка, на запитання.
Значить, товариш старший лейтенант, я ж ви... Е...
Ви можете відповісти на запитання?
Ви, ви- скажіть, ви для чого?
Ми давайте трошки послідовно говоримо.
Ви сказали, ви говорили про те, що вони від трьох факторів стану бойової обстановки. Яка бойова обстановка, де знаходиться наш підрозділ, ви знаєте?
Бойова обстановка, яка знаходиться ваш підрозділ, знаєте ви і знає ваше керівництво.
Так.
Я її тут озвучувати не буду. Я, я, пояс...
Так, а ви можете сказати, де перебуває наш підрозділ?
я ще раз кажу, я пояснив принципи, основні принципи проведення ротації, а не сорок п'ять днів.
Пане полковнику, скажіть, а скільки ми маємо, а скільки ми маємо блокпостів?
Я не готовий це вам говорити.
А які в нас втрати, ви знаєте?
Я скажу, я це не уповноважений не коментувати, не говорити.
А скільки в нас людей в полоні, ви знаєте?
Ви не перебивайте, будь ласка, мене.
Дні, які ми писали про те. Я бачу про те, що ну, не, не, не...
Не перебивайте, будь ласка, мене.
Та це перебивати, перебивати, воно суті не міняє.
Це не етично. Це не етично.
Та при чому тут етично, не етично?
Ну так ви дайте, дайте ж.
Я батьківщину захищаю. Це ви мені повинні говорити етично, це я вам говорю не етично. Не етично забувати про людей на передовій. Оце не етично. Хто буде відповідати, хто буде перед особовим складом, якщо ротація буде проведена не до кінця дві тисячі чотирнадцятого року.
Таке питання є некоректне. Хто буде від...
Чому?
Хто буде від...
Це є конкретне. Що значить відповідати?
Значить, ще раз кажу, воно некоректне. Хто буде відповідати, е, визначають після того, як щось е, не буде зроблено або зроблено не так, як слід.
Так. Та ні, ну щоб люди прийшли і запиталися, чому це так сталося. Ви навіть не можете говорити про те, щоб ми знали, з якого, по який момент.
Не можемо говорити.
Бо його немає. Пішли виконувати бойове завдання в липні місяці. З вересня ми в зоні виконання бойового завдання. Не на другій лінії оборони, не на третій лінії оборони, щоб правило розуміли, це не Артемівськ, це не Славянськ, це не Краматорськ. Ми знаходимося в Дебальцево і поза Дебальцево, фактично. Біля Єнакієва, біля Кіровська, біля тих місць, де гаряче.
Виконуємо бойове завдання. Мали надію про те, що той підрозділ, який ми поміняли, він виконував бойове завдання сорок п'ять днів. На сорок шостий день ми їх поміняли. Ми думали, що і гадали про те, що нас теж дотримуються відповідні сроки щодо ротації.
Ще раз наголошую, як у нас може бути все, але начальником Генерального штабу, головнокомандувачем Збройних сил таке рішення прийнято щодо заміни. Якщо відповідно будуть, ну не знаю, якісь надзвичайні обставини, то відповідно і начальник Генерального штабу своє рішення тільки може й поміняти.